Я хочу запросити на сцену голову журі документального кіно, лауреата Шевченківської премії, народного артиста України, професора Леоніда Петровича Музука. У нас ще одна з'явилася номінація, яка не була запланована, але вона з'явилася тому, що поступило на конкурс багато кіносценаріїв. І ми вирішили все-таки провести такий конкурс, можливо, конкурс, можливо, це якби огляд, але він є. Голова журі конкурсу кіносценаріїв, заслужений журналіст України, голова Одеської спілки журналістів, Національної спілки журналістів України Юрій Анатолійович Работін. Одесити і Одеська область дуже добре його знають. Юрій Анатолійович, за третє місце дипломом у номінації кіносценарій нагороджується Анна Кертель за кіносценарій «Молдаванка». Також ви отримаєте звання лауреата міжнародного кінофестивалю «Кінологос дві тисячі одинадцять». Страшно медаль брати, да? Давайте поаплодуємо. Дипломом за друге місце в номінації кіносценарії нагороджується Володимир Дроздовський за кіносценарій «Анна». Друге місце. Дякуємо вам. Дипломом за перше місце в номінації кіносценарії нагороджується Євген Лечканов за кіносценарій російською мовою «Вірьовка», і я її переклав «Мотузка». Правильно я переклав? Дякую. Також йому присвоєно звання лауреата міжнародного кінофестивалю «Кінологос дві тисячі одинадцять». Я хочу на сцену запросити члена журі номінації кіносценарії Віктора Миколайовича Селищева, який також приготував нагороди, і він їх зараз вручить. Диплом «Особливий погляд» у номінації кіносценарії нагороджується Ірина Маслова за телевізійний телесеріал з рекомендаціями до постановки, який називається «сорок четвертий ангел».
Леонід Петрович вам сказав, що допоможе в цьому. Падає мікрофон часу. Вірність традиціям Міжнародного кінофестивалю документального кіно «Кінологос дві тисячі одинадцять» нагороджується документальний фільм «Карані», режисер Світлана Губар. Це наші білоруські колеги. І ви отримаєте отакий спеціальний приз, щоб пам'ятали, що є такий кінофестиваль і ваші фільми ми чекаємо і наступного року. Дипломом «Надія» фестивалю Міжнародного кінофестивалю документального кіно «Кінологос дві тисячі одинадцять» нагороджується дитяча передача «Кашолопи», режисер Катерина Чигаринська. А це, а це, шановний кашолопи, щоб керівнику вашому медаль, а тобі ще ти кашу, щоб. Софійка сьогодні ще буде співати, це ведуча нашої програми «Кашолопи». Я думаю, ви її пізнали. Дипломом, диплом. Історична пам'ять міжнародного, е, це така номінація, історична пам'ять Міжнародного кінофестивалю документального кіно «Кінологос дві тисячі одинадцять» е, присвоєно документальному фільму «Відрядження в безсмертя», режисер Сергій Іванов. Молодець, Кимчак. Сергій Константинович, сюди, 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 сюди. А орден? Ще одна була в нас нагорода, яка називається «Скарби рідного краю». Цією нагородою нагороджується документальний фільм «Очаків. Скарб віків», режисер Андрій Горчаков. Ну, пане Андрію, ми бачили ваш е, фільм, ви там дуже багато розповідаєте про історію Очакова, про його культуру, про багато про що. Я думаю, що такий приз якраз відповідає тому, що, чим ви займаєтеся. Диплом отримайте.
Шановні колеги, Андрій не зміг приймати участь в дванадцятому загальнонаціональному конкурсу «Українська мова, мова єднання». У нього серйозна відзнака імені Пантелеймона Куліша, так що давайте подякуємо. Це людина, яка культуролог, історик, дуже багато робить для відродження меценатства на території півдня України. Подякуємо йому.
Культурна спадщина Міжнародного кінофестивалю документального кіно «Кінологос дві тисячі одинадцять» присвоєно документальному фільму «Під знаком Святого Луки», режисер Валентина Стасішина, це Придністровська Молдавська Республіка. Ще одна номінація, яка називається «Духовність». В цій номінації перемогу здобув документальний фільм «Під покровом небес», режисер Тамара Максимюк. Звичайно, що на нашому кінофестивалі і не можна було не обійти таку тему, як оригінальність. Якраз е, в цій номінації перемогу здобув документальний фільм «Одещина ковбойська ранчо», режисер Юрій Островершенко. І на завершення е, окремих номінацій мені дуже приємно вручити цю нагороду, яка називається «Берегиня талантів» людині, яка весь цей рік вишукує таланти по всій Черкаській області, знімає це все на відео, монтує кіно і показує всьому світу, які таланти ростуть на благодатній черкаській землі. І от е, дипломом «Берегиня талантів» Міжнародного кінофестивалю документального кіно нагороджується культурологічна програма «Рось шукає таланти». Режисер Роман Завгородній, автор сценарію Світлана Немилостива. Пані Світлано, ви ще не, не дуже спішіть виходити. От такий приз, я знаю, що його тримав у руках ваш син, і так, і так, каже, мені такий подобається. Ми його даруємо, сину вашому. Ну, а медаль це вам. І Віктор Миколайович мене виходить, чи мені зачитати дозволить. Е, шановні друзі, ну я вже сказав, що берегиня талантів була б неповною берегинею, якби не мала медалі берегиня долі. Тому що саме її доля так складається, що вона береже ті маленькі таланти. І мені дуже приємно від імені голови фонду «Арата козацтва сьогодення» Віктора Селищева нагородити медаллю «Берегиня долі» Немилостиву Світлану Іванівну. Світлана Іванівна, я з великим задоволенням вручаю цю нагороду, тому що я знаю вашу роботу не по писаному, а воочию, як кажуть. Я бачив, як ви працюєте, і вам низький уклін від батьків тих дітей, яких ви намагаєтеся спасти від чогось негарного. Третє місце Міжнародного кінофестивалю «Кінологос дві тисячі одинадцять» присуджено документальному фільму «Харків від жовтня сорок першого до серпня сорок третього». Режисер Антон Поздняков, автор сценарію Наталія Шарпіло, місто Харків. Друге місце Міжнародного кінофестивалю «Кінологос дві тисячі одинадцять» присуджено документальному фільму «Розстріляне відродження», режисер Наталія Огородня, місто Дніпропетровськ. А це нагорода за перше місце, така, бачите, вона. Це фільм київських митців. Перша, він називається, так і називається «Перша леді зони відчуження». Режисер Ольга Самолевська, оператор Віталій Боровик.
Дороге товариство, я знав, що Одеса – кінематографічна столиця світу, бо тут починалося кіно. Я знав, що Одеса береже кінематограф, я знав, що Одеса плекає телебачення і е, У важкий час дає не вмерти кінематограф. Але втричі, бо я на третьому фестивалі я переконався, що кіно в Україні буде, телебачення в Україні буде, бо є Одеса і є наш фестиваль. Хай живе наш фестиваль!
Шановні колеги, по-перше, велике спасибі, що, незважаючи на вихідний день, ви прийшли сьогодні на наш захід. Він, мабуть, говорить про те, що двадцять років незалежності України відбулося, ми робимо поважну справу кожен день і з вами. Цей конкурс, мабуть, знаєте, такий підсумок того, що ми досягли за двадцять років, а мабуть, ще більше зробимо, тому що у нас дуже талановита молодь. Нам надійшло близько ста сценаріїв, знаєте, читаєш і дійсно сльози, коли біжуть по обличчю, і ти сприймаєшся через серце, це дуже добре. Я думаю, настане той час, що ми надрукуємо ці всі сценарії в одній книгі, подаруємо всім представникам влади, які є в місті Герої Одеси, і області, і місту, і обласній раді. Я хотів би вам від імені міського голови Олексія Олексійовича Косусова подякувати, що ви прийшли, тому що він сьогодні на дуже серйозному заході. Сьогодні у нас на стадіоні відбувається футбольний матч, мер присутній там. Це він всім вам передавав вітання. Наступного разу він на відкритті дванадцятого загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» був, вітав вас всіх, він теж з нами, буде підтримувати, як зможе. Я хотів би подякувати вам, сказати, що всі роботи, які надійшли, ми їх продивилися, це, знаєте, таке творче надбання нашої держави. Я думаю, прийде той час, коли по всім сценаріям буде щось зроблено, і ми зможемо зібрати значно більшу аудиторію і сказати: хлопці, ми зробили свою справу на сто відсотків. Поки що це тільки початок. Це третій міжнародний фестиваль, дванадцятий загальнонаціональний, але він вже перейшов в тринадцятий, а третій вже сьогодні переходить в четвертий. Знаєте, ми один одного доповнюємо і будемо робити все можливе і неможливе, щоб дійсно всі наші цілі були виконані. Дякую всім.